Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Близнята на розклад пасьянса на період грудень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Зіронька – це виконання вашої мрії. Дуже гарний знак. Іноді так буває, що ми досить довго чекаємо, щоб наша мрія здійснилася. Саме тут вона у вас здійсниться. Поруч хвороба, удар. До чого вона стосується, ця карта, поки що невідомо, дивіться по своїх обставинах. Ось тут поруч магічна куля, вона показує зміни на краще. Ось тут далі папороть – це вдача. Вдача та успіх. Ось тут поруч свічка, вона показує застілля, якесь святкування. Ось тут поруч каблучка, вона показує весілля. Цілком реально, що хтось буде одружуватися на початку місяця. З вас, близнята. Ось тут карта Маг, допомога друга. Наприклад, ви щось будете робити, для вас важливе, і потім трохи захворієте. Але хтось вам допоможе, щоб ваша робота не зупинялася. І таким чином зміни на краще ось тут далі будуть. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що розглядаємо три розклади. Перші 10 днів, другі 10 днів та треті 10 днів.
Саме зараз другий розклад. Знак зодіака Близнята. Знову повторюється ваша папороть, вдача. Тут у нас блискавка, тут зіронька. Це карти об'єднувати не можна. Зверніть увагу, друзі, ось ця хвороба, удар, через щось ви будете хвилюватися. Каблучка одруження. Також буде ця тема для вас важлива. Ось тут троянда – це подарунок. Ось вона, троянда. Можливо, це, наприклад, не ваше одруження, а вашої сестри або брата, і ви будете приймати в цьому активну участь. Щось допомагати, щось робити. Ось тут піщаний годинник. Він показує саме зараз час для важливих дій. Якісь ваші справи, котрі ви давно мріяли здійснити. Зверніть увагу, ось тут знову ж таки повторюється та сама ситуація. Хвороба, удар і допомога друга. Що саме це означає, дивіться по своїх обставинах. Можливо, щось, якщо будете робити, майте запасний хід, наприклад, попросити друга, щоб вас якось підмінив або по роботі, або як, якщо вам це знадобиться.
Можна сказати, що як початок місяця, так і середина у вас така досить напружена в плані того, що ви будете робити різні справи, і на вас буде навантаження певне. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого місяця грудень для знаку Близнята. Ось цей метелик, те, що ми тільки що бачили, він показує заговір та зраду. До чого він стосується? Яка зрада? Або по роботі, або якийсь хтось щось не виконає, те, що ви сподівалися. Дивіться по своїх обставинах і завжди майте додаткові варіанти вирішення. Третій розклад. Знак зодіака Близнята. Ось тут вам захист та зцілення, часник. Хто там хворів, одужає. Різдвяні свята всіх зцілять. Це вже перевірено не один раз. Ось тут у вас підкова, це щастя. Багатство, червона стрічка, багатство. Риба, поповнення в родині. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року. Знову не прогавте час. Там у вас вже випадало весілля, поповнення в родині, не прогавте час. Щось таке дуже важливе буде відбуватися, котре відоме тільки вам. Тому що це ваше життя.
Подивимось з вами сьогодні на колоді Колесо року знак зодіака Близнята, місяць грудень. Застереженням, карта хвороби, вісімка мечів, порада, карта підвішений. І ще одна карта відповідь на ваше запитання. Сьогодні пропоную поставити запитання, щоб ви з ним впорались до Різдва. Тому що це завершення минулого року і, можливо, у вас залишилась якась така задача, що ви маєте її вирішити. Загадуйте, друзі, а я вам дістану карту так або ні. Або що з цим робити. Рицарь мечів. Погляньте, друзі, якесь перевтомлення може у вас бути в місяці грудень. Це вам показав два рази пасьянс, ось цю жабу, хвороба, удар. І ось це застереження: не захворійте, зберігайте баланс. Ось ця вісімка мечів. Бережіть своє здоров'я. Ось тут іще дзеркало, це подвійні стандарти. Не робіть ніякі помилки, за які ви потім будете хвилюватися, як їх виправити. Подвійні стандарти – це коли, наприклад, людина має родину і ще подивляється наліво. Або на роботі начальство каже одне, а робить зовсім інше. Це подвійні стандарти. Не робіть такі помилки. Порада, карта підвішений. Ця карта показує, що якщо є така можливість, заморозьте свої якісь навантаження. Не беріть на себе дуже багато всіляких завдань для вирішення, тому що ви не впораєтесь. Як показує пасьянс, ви трохи втомилися вже. Мабуть, всі, але вам поки що показує, що ви маєте себе поберегти, своє здоров'я, свої сили, для того, щоб цей рік минув без всіляких боргів, щоб вам потім не прийшлось нічого доробляти в наступному році. Ось така карта підвішений, старший аркан. Щось треба зупинити, заморозити, не поспішати, зупинитися і подивитися, що можна зробити, як саме що змінити. Ось така порада. І одна карта на ваше запитання на місяць грудень, котре стосується, чи воно вирішиться до Різдва.
Карта невелика, паж мечів. Карта рішуча. Я б сказала, що більше є думок, як це зробити, але немає можливості. Карта маленька, і тому вона каже ні. Але якісь ви зусилля будете докладати, подумайте, чи варто це робити, якщо ви не впевнені, що у вас вийде це отримати результат. Ось такий, друзі, розклад. Попереду у нас з вами ще розклади Таро на грудень, а потім вже будемо робити на 2026 рік. До зустрічі! Зовсім скоро!